Багато хто ремонтує автомобілі, чомусь е, збирають їх на стяжки, саморізи і таке інше. Ми ж, в свою чергу, повністю використовуємо в збірці автомобілів оригінальне автомобільне кріплення, яке має бути по заводу. Саме тому якість наших робіт на такому високому рівні, і абсолютно всі болтики, всі заглушечки, всі кліпси у нас є в наявності. Да, ми дуже сильно серйозно потратилися, щоб всі види у нас абсолютно були. Ну, от, якщо якісь закінчуються, ми відразу їх докуповуємо. Тут, до, до речі, ці бокси двосторонні. Ну, от, і саме таким чином ми досягаємо того результату, коли наші клієнти отримують зібрані автомобілі по оригіналу, так як вони виїхали з заводу. Ось зараз заїхала нова машина і купила, купили пакетик ось такого автомобільного кріплення. Для того, щоб не збирати на будівельні саморізи, а все було на оригінальному автомобільному кріпленні.